Привіт всім! В Д Х з'явились цікаві новини, е, цікава халява, цікаві івенти. Е, давайте перейдемо, розглянемо це все. І ну, не тільки прочитаю, що тут написано, я вам е, зібрав інформацію по цих івентах. І ну, з китайських ресурсів, там, де ці івенти вже проходять, ви зможете подивитися е, зарані е, нагороди і е, бути вже готовими до всього. І так, е, почнемо. шостого листопада в дев'ять годин проводиться обнова. Вона вас ніяк не зачепить, просто гра буде перезапущена. <laughs> Тобто, ну, якщо ви будете в грі, то, можливо, трохи і е, зачепить. Далі, перше, що ми бачимо, пророцькі призиви, це е, івент, е, де ми на сайті крутили е, там кубики, виконували завдання, отримали там персонажів, і потім в грі за сто кубиків ми їх е, призивали собі. От, е, є погана новина. Е, я так розумію, це для нових гравців. Е, це не для всіх. Тут зразу розходимося. Ну, можливо, я щось не так зрозумів. Ну, тут написано гравці, які створюють нового персонажа на новому сервері. По-моєму, написано все ясно. Чому зразу не було е, такої інформації, я не знаю. Ну, що маємо, те маємо. Далі, магазин контрактів. Тут також ви бачите відеоряд зараз, або е, скріншоти я е, вже підготував. Е, це е, магазин, е, в якому будуть е, доступні е, герої на вибір. На вибір, майте це на увазі. Е, але е, валюта, де вона береться, це кешбек з покупки пропусків. От. З батлпасів, можна так сказати, так? Різних там і на Red Red, наприклад, і на Утіори, якщо ви купляли. А попередні, які ви купляли, також е, зарахуються. От. Ось тут це е, написано. Далі. Е, пошук пам'яті. Е, починається цей івент е, в кінці сезону. На, запускається на останні сім днів сезону. Е, також відеоряд е, присутній. Е, це івент з е, лотереєю. Тобто ми там е, виконуємо звичайні завдання, отримуємо там білетики і е, приймаємо участь е, в лотереї.
От, і отримуємо там м, хороші призи, збираємо на е, скрині. До речі, там одна скриня прямо з ексклюзивками, ну я не знаю, там, е, хто це вгадає і отримає. Але там, якщо всі, здається, вгадати числа, ну, чи вгадати, чи що вони співпали всі, я точно не знаю. Я ж в це не грав, це я просто е, з таптапу, чи, чи звідки я вже, ну там, джерело, до речі, на всі ресурси в описі під відео. Так от, там е, хороші персонажі, тобто майте це е, на увазі. Далі івент е, бесіда в засніженому домі, зимовий такий івент. Входимо в гру, е, отримуємо жетончики, обмінюємо жетончики. Ну, сніжинки, вічно льодяні, це таке. Ну, головне, що є якась активність, є нагороди за цю активність, і це е, все одно приємно. Е, покращення, оптимізація та покращення. Тепер можна копіювати повідомлення в чаті. Покращено, покращене сортування артефактів, що теж добре. От. Ну і облік Таріола зачепили. Ну, я так розумію, там щось пофіксили. От відображення. І ще одне виправлення. Це сюжет, здається, це на Вуконга Рохот Грома, наскільки я пам'ятаю. От. Також там щось виправили. Ну, в мене не було з ним, здається, ніяких проблем в проходженні, тому я тут не знаю. Також вийшла додаткова інформація щодо командного івенту. Можете зараз бачити на своїх екранах, як буде виглядати. Це все ось три гравці, команда з трьох гравців. Ми збираємо команду, можемо покинути команду, до речі, і вступити в іншу, якщо, наприклад, наша неактивна. От е, такі, е, бачите, нагороди, якісь купони на, що це, на Мідас Бай, ну, це, звісно, фігня. А от інші нагороди, кристали, це непогано. Але тут, я так розумію, за, за різні фази ще інші нагороди будуть. Бачите, тут фаза, фаза десять. Так. Тобто тут, е, можливо, будуть інші нагороди кращі, ніж тут е, просто е, намалювали. Е, з цим зрозуміло, чекаємо. І подія оцінки аккаунта, вона вже стартувала, але е, вона не для всіх доступна. Там тільки аккаунти, які тридцять днів, здається, е, мину-, за минулі тридцять днів зареєструвалися, чи як. А спробуйте, до речі, хто новачок в грі, спробуйте отут, е, якби, оцю подію. Я посилання залишу в описі, можливо, у вас все працює. Далі коротенька вставка про е, історію з талантами нестримних. Е, пам'ятаєте всі, е, що триста рубінів вони нам е, прислали, я маю на увазі розробників. От, але Е, зараз е, є така інформація в мене, е, що це не остаточна нагорода і буде додаткова персональна нагорода е, гравцям. Е, вже був е, короткочасний пост в Діскорді, де можна було написати спеціальному члену команди е, для перегляду вашої особистої ситуації. От. І, можливо, це продовжиться, або якимось іншим чином розробники будуть старатися компенсувати. Що можу сказати від себе? Добре, що над цим працюють. Ну і наостанок, ви бачите на своєму екрані Тіамат, яка вказує на мій код творця контенту. Вводьте його, отримуйте там невеличкі плюшки, і саме головне, ви так мене підтримаєте. Нас все більше і більше. Ну, зараз доступна статистика, тому я можу бачити, скільки людей ввели мій код, і прям дуже, <laughs> дуже приємно. Велике вам дякую за підтримку. І Тіамат тут не просто так. Залишилось зовсім мало часу, щоб призвати її. Наступний такий шанс буде тільки вже в третьому сезоні. Тому, якщо ви ще цього не зробили і вагаєтесь, я хочу вас трохи <laughs> підштовхнути і сказати, що Тіамат, Dark Lady, вона цього варта. Тобто це дуже класний герой, героїня, яка зайде вам на велику кількість контенту і реально буде вас радувати. Всім дякую за перегляд, гарної вам гри та до зустрічі в наступному відео.